Нещасний випадок – це зазвичай неочікувана подія, яка трапляється через шкідливі або небезпечні фактори навколо людини. Але ідея неочікуваної події тісно пов'язана з двома іншими поняттями – ризиком і теорією ризику. Ризик є частиною майже всього, що ми робимо. Щоразу, коли ми приймаємо рішення, існує багато факторів, які можуть вплинути на кінцевий результат. Навіть у спокійних і стабільних умовах важливо керувати ризиками. У таких країнах, як Україна, де поширена політична та економічна нестабільність, це стає ще важливішим. Але, на жаль, аналіз і управління ризиками часто не сприймаються достатньо серйозно. Альфред Маршалл був одним з перших економістів, який вивчав, як ризики проявляються в бізнесі та прийнятті рішень. Його робота допомогла створити неокласичну теорію ризику. Джон Мейнард Кейнс запровадив ідею ставлення до ризику, наскільки ризикує людина чи організація. Розуміння ризику важливе в кожній галузі, від економіки та інженерії до охорони здоров'я та повсякденного життя. Знання того, як прогнозувати, вимірювати та керувати ризиками, допомагає уникати нещасних випадків та приймати кращі рішення. Енергоентропійна концепція небезпеки ґрунтується на другому законі термодинаміки, який вказує на природне прагнення систем до зростання ентропії, тобто до розсіювання енергії. Це означає, що будь-яка система, яка акумулює енергію, потенційно небезпечна, оскільки завжди існує ймовірність її неконтрольованого вивільнення. Критичною проблемою залишається відсутність ефективних планів реагування на випадок аварії. Як показує досвід, у більшості таких випадків заздалегідь не розробляються або не реалізуються системні заходи щодо запобігання або мінімізації наслідків. Ризик – це не лише ймовірність негативної події, а й потенційна шкода. Часто під ризиком розуміють непередбачувану подію, яка здатна завдати шкоди людині, організації або середовищу. Ризик – це також характеристика ситуації, що містить елемент невизначеності щодо результату в умовах можливої наявності несприятливих наслідків.
Ризик можна виразити кількісно як частоту виникнення певної події в умовах заданих впливів. В технічних системах ризик розраховується як функція від трьох складових: ймовірності настання події, потенційної шкоди, умов, за яких подія може мати місце. Ризик має наступні ознаки. Ймовірність. Подія може відбутись, але не обов'язково. Шкода або збитки. Наслідки можуть бути матеріальними, соціальними, екологічними, репутаційними тощо. Належність. Ризик завжди пов'язаний з конкретним суб'єктом, особою, підприємством, територією. Невизначеність результату. Подія може мати як негативний, так і нейтральний або навіть позитивний результат. Теорія ризиків розглядається як частина кризисології, науки про кризи, севітології, науки про безпеку життєдіяльності та інших наук. Історія дослідження ризику тісно пов'язана з розвитком теорії ймовірності. Цікаво, що ще в середньовіччі математику активно розвивали завдяки азартним іграм. Людей цікавило, як передбачити виграш у грі в карти чи кістки. Це стимулювало появу перших моделей ймовірності, основи для подальшого вивчення ризику. В ХХ столітті важливий крок у розвитку теорії ризику зробив економіст Френк Найт. У своїй книзі «Ризик, невизначеність і прибуток» він вперше чітко розділив два поняття, які до того плутали. Ризик – це коли ми можемо розрахувати ймовірність події на основі даних. Наприклад, ймовірність випадіння шістки на гральному кубику. Невизначеність – це коли передбачити результат практично неможливо, бо немає достатньої інформації або її не можна виразити числом. Наприклад, спрогнозувати, як зміниться політична ситуація через 10 років. Найт наголосив, ризик можна виміряти, а невизначеність – ні. Це фундаментальна різниця, яка актуальна і сьогодні у фінансах, техніці, екології, медицині.
Окрему роль у розвитку теорії ризику відіграли дослідження в радіаційній та екологічній безпеці. Тоді утвердилась концепція безпорогових ризиків, тобто навіть дуже малі дози шкідливих факторів можуть мати вплив, і безпечного порогу не існує. У психології термін «ризик» пов'язаний з трьома напрямами досліджень. Ризик як міра очікуваної невдачі у діяльності. Вага ризику визначається як добуток ймовірності невдачі на ступень несприятливих наслідків. Ризик як дія, що загрожує суб'єкту певними втратами, програшем, захворюванням, іншим збитком. Розрізняють мотивований ризик, що припускає отримання ситуативних переваг в діяльності, немотивований ризик, раціонально необґрунтований, виправданий і невиправданий ризик. Парадокс ризику полягає в тому, що ми не лише його оцінюємо, ми його створюємо. І саме тут починаються найбільші проблеми. Наш мозок просто не встигає все прорахувати. Він перевантажується і тому починає користуватись ментальними ярликами. Через це ми схильні ігнорувати дуже рідкісні, але катастрофічні події просто тому, що вони здаються малоймовірними, навіть якщо насправді вже траплялись. Дорожні аварії через алкоголь – одна із найпоширеніших причин смертей. Але багато водіїв ігнорують цей ризик, бо кожен вважає себе винятком. Тобто ризик створюється прямо під час ухвалення рішень. Люди, які професійно оцінюють ризики, аналітики та експерти, теж не вільні від помилок. Вони часто стикаються з трьома головними упередженнями. Когнітивне – як ми думаємо і які логічні пастки допускаємо. Культурне – які цінності, традиції чи наративи впливають на сприйняття. Моральне – коли власна вигода, страх чи лояльність заважають чесно оцінити ситуацію. Ризик у таких умовах перестає бути просто загрозою. Він стає системною помилкою, яка посилюється.
Іноді події, які вже траплялись, вилучають з аналізу, бо вони непопулярні, страшні чи суперечать чимось інтересам. А іноді навпаки, подія, яка майже напевно настане, ігнорується через жадібність або заперечення. Люди часто приймають неправильні рішення просто тому, що бояться не погодитись з групою. Це називається групове мислення, і воно вбиває об'єктивність. Один з найкращих способів мінімізувати помилки – це включати в аналіз навіть найнеймовірніший сценарій. Навіть якщо щось здається фантастичним, але може мати серйозні наслідки, воно повинно бути враховане. Це допомагає уникнути фальшивого почуття безпеки. Гавін де Бекер у книзі «Подарунок побоювання» пише, що справжній страх – це подарунок, це сигнал, який допомагає вижити, якщо ми його правильно розпізнаємо. Проблема в тому, що ми часто плутаємо реальну загрозу з надуманими страхами і навпаки. Справжній підхід до ризику – це не лише цифри, це також усвідомлення власних обмежень, упереджень і страхів. Ми маємо оцінювати ризик як поєднання логіки, інтуїції, досвіду. І тільки тоді зможемо справді себе захистити. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.